Що ми маємо? Да нічого не маємо. Світла немає, води немає, отоплення немає. Але нам не тяжче, чим тим людям, які на передовій.
Когда мы приехали в Изюм и зашли первый раз в больницу, это был просто ужас от того, в каких условиях людям приходится работать.
И у нас сегодня будет очень такой насыщенный, с одной стороны, непростой, а с другой стороны, очень ответственный день. Многим людям мы сможем помочь, которые действительно в этом нуждаются.
Электричество будет, все заправлено, работает. Сейчас мы будем. Так, все, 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 да.
Мене дуже багато перед тим, як їхати в такі деокуповані місця, багато запитували моїх знайомих, колег, друзів: "Юля, ти що там здуріла, чому ти їдеш, тебе дитина, сім'я?" Я знайшла таку відповідь і сказала їм одною фразою просто: "Я лікар, моя місія допомагати жінкам, а не в Києві зараз, тому що в Києві є достатньо лікарів, які можуть надавати жінкам допомогу".
Знаючи, що там люди страждають, вони мають потребу, а я можу їм допомогти. Я не можу сидіти спокійно собі вдома і дивитися новини або гортати стрічку Інстаграму або Ютубу і відпочивати на теплому дивані.
Саме в таких місцях дуже багато лікарів виїхало, покинуло країну. І саме тут жінки потребують найбільшої уваги, тому що, знаючи біль жінок, їхній жіночий організм, я можу сказати, що саме тут потрібно надавати їм допомогу.
Як би це сумно не звучало, але на периферії не завжди навіть є ті спеціалісти, які потрібні, що вони були до війни. Тому люди, наприклад, зараз, де ми знаходимося, люди для спеціалізованої допомоги їздять аж в Харків, щоб там отримати допомогу.
А так як вони знаходяться в умовах, наприклад, хто в підвалах дуже тривалий час перебував, хто перебував під такими значними також обстрілами, вони завжди знаходяться в такому стресі, гострому стресі.
Вчора була дуже цікава жіночка, в неї більше 30 років папіломатоз гортані. Це захворювання, яке приводить до порушення голосу. Що ми вчора з нею проводили ну, невеличкий такий курс правильного спілкування, і вона зрозуміла, що треба Розмовляти на упорі, як то кажуть. Задіяти треба дихальні м'язи для того, щоб не розмовляти гортанню, а розмовляти на видиху. І гортань просто буде в неї розслаблена, і в неї буде з голосом краще.
Дуже багато проблем в людей накопичилося, хронічні захворювання в людей загострилися, і дійсно люди потребують медичної допомоги. В місті залишилося багато людей похилого віку, багато інвалідів, які потребують саме вашої уваги, саме вашої медичної допомоги. Дуже раді, що ви завітали до нас, що ви нам надали цю медичну консультацію, що надали ліки людям, саме ті ліки, які люди потребують. Це дійсно було дуже актуально наразі.
Була у ваших двох спеціалістів, як пацієнт, у лора і УЗІ. Мені дуже, ну, сподобалось, уважні, назначили ліки. Ну, я задоволена вашими спеціалістами.
Керівництво нашої лікарні на чолі з генеральним директором Зінов'євим Дмитром Івановичем дуже вдячні клініці "Ангелія" за надання волонтерської допомоги в обстеженні наших пацієнтів і жителів нашого міста Ізюма. Сподіваємось на подальшу співпрацю.
У нас полная готовность, смотрите, мы будем ехать плотненькой колонной, старайтесь не отставать. Если отстаете, передавайте в рацию, что нам надо вас подождать. Скорость будем держать такую же, как и ехали сюда. Все, прием, стартуем.